Друзі, вийшла на город, йшла нарвати трави птиці. А тут у нас дорожка була, і ми її перебили. Ну, в першу чергу перебили для того, щоб бур'ян не так ріс. І постійно ходжу або обходжу там по агрусу, топчуся, або тут нерівно таке, і тільки йдеш, ноги викручуєш. Тому в першу чергу вирішила вирівняти тут цю діляночку. Тим більше, як я вже казала колись, що у нас тут іде воно під нахилом, то я потрошки стараюсь його трохи на цю сторону стягувати. Тому зараз розрівнюю цю ділянку. Хочу сказати за сідерати і за солому. Багато хто рекомендує мульчувати соломою, і ми це робимо, але ось я мульчувала огірки, ці останні, що я висаджувала. І я вам скажу так, що сідерати — це трава, воно, ну, сире, і воно за зиму перегниє по-любому. Солома за зиму не перегниє. Вона може почати перегнивати, ну, я думаю, що навіть не один рік треба, щоб вона перегнила. Тому перш ніж засипати, багато хто засипає, потім, ну, згортає і прибирає її. Я залишила, то думаю, що з цього користі багато не буде. Ось так розрівняла, протоптала трошки дорожку, не дуже ще видно, але буду вже ходити, протопчеться і буде видно. І вже тут лад. Свій чесничок. Тут трошки розрівняла, не знаю, скільки влізе, бо ще дорожку треба ставити. Може, за два рядочка влізе, ну, мабуть, ще лишиться чесник. Ну, що встигну. Час так швидко летить. Зранку сонечко світило, було гарно, зараз вже захмарилося. Але хочу посадити, щоб було зроблено. Зробила розмітку, зробила рівчачок. Умнічати не буду. Взагалі всі знають, як садити. 7-10 сантиметрів в глибину і 10-12 сантиметрів в ширину. Нічим не піддобрюю, посипала попілом, більш нічим. Так що висаджую так. А, обманюю. Ще ж сідерати тут сіяла. Попіл і сідерати. Ну, от і все, висадила. Вийшло 4 рядочка довгих майже, ну, більше, ніж на півгорода. І навіть трошки не вистачило, ще трошки долущувала. Так що з часником вже все, слава Богу. Зараз загортаю, і робота зроблена. Ще пройдемося, подивимося по моїй полуничці, що тут у нас робиться. Звичайно, аби пополивати її ще трошки. Ну так, наче живенька вся, та, що я насаджувала.
Вся стоїть. Ну і слава Богу. А тут треба досаджувати, коли, не знаю. Може, якось виберу час. Ось, а що з мене роботи та роботи. Не знаю. Що встигну, то зроблю, що не встигну, вже буду робити навесні. Це таке. Зараз треба докопати цей пастернак, вже майже весь викопала, так він туди аж був і туди. І викопаю, ще трошки продам, а то собі лишу, він дуже корисний, тому треба й собі лишити. Ну, друзі, а на цьому все. Сьогоднішній день мій стікає до краю. Зараз ще треба приготуватися на базар. Завтра їду. Тут в мене ще кріп такий, воно гарненький в бур'янах. Треба нарвати, поки ще сильно мороз не побив. Міскантус мій. Я частину зрізала, завезла невістці, їй треба, а це лишила. Ну, а на цьому, друзі, все. Миру, спокою всім, міцного здоров'я, всього найкращого. Дякую всім тим, хто мене сьогодні дивився, хто слідкує за мною. Всім вам добра, здоров'я і всього найкращого. До нових зустрічей. Пока.